Настав час підсумувати сьогоднішній день. Дякую, що в цій годині ви з нами. І просто зараз розповім про все актуальне сьогодні у Тернополі та області. Починаємо із сумної звістки. Він завжди вмів розрадити у найважчу хвилину. На війні загинув військовослужбовець тернополянин Сергій Заблоцький. Сьогодні у місті відбувся чин похорону 37-річного героя. Військовий служив у роті снайперів. Під час бойового завдання отримав важке поранення, а помер у військовому госпіталі у Дніпрі. Попрощатися із Сергієм на Микулинецьке кладовище прийшли рідні, близькі та його побратими.
Позитив, який всіх підтримував у складну хвилину. Так про загиблого героя відгукуються його друзі та співробітники. Тернополянка Олеся працювала разом з Сергієм Заблоцьким 2 роки.
Він був хорошою людиною, сонячною, відкритою, завжди підтримував нас у важких хвилинах. Він був настільки доброзичливою людиною, що в це було інколи важко повірити, що в таких важких хвилинах смутку він знаходив завжди якісь позитивні речі.
Сергій Заблоцький мав досвід роботи в правоохоронних органах. З 24 лютого, коли розпочався повномасштабний наступ росіян на українські території, чоловік вирішив піти у військо. Завдяки вмінню влучно стріляти, його відправили проходити службу в снайперську роту.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, снайперу другої категорії взводу снайперів військової частини А0224 солдату Заблоцькому Сергію Тарасовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Сергій Заблоцький важке поранення отримав 21 січня на позиції поблизу Мар'їнки Донецької області. В нього поцілив ворожий снайпер. Побратими оперативно доправили Сергія до польового госпіталю, а звідти тернополянина перевезли в медзаклад у Дніпрі. Там після операції військовослужбовець помер, а поховали його у рідному Тернополі з усіма почестями. Знайомі родини Сергія Заблоцького розповідають, що у сім'ї він був один. Встиг одружитися, кілька років тому в них з дружиною народилася дитина.
Добросовісною людиною був, який пішов з перших часів захищати нашу незалежну Україну. І просто шкода, що такий молодий хлопака, 37 років, залишив дитину, коротше, маленьку, але незважаючи на нічого, пішов воювати.
Родичі ж додають, що Сергій захищати батьківщину відправився добровільно. Він був патріотом України, а тому і взяв до рук зброю.
Це є син моєї двоюрідної сестри. Ми дуже її співчуваємо в даному горі. Він пішов захищати нашу Україну, і ми віримо, що наша Україна переможе.
Поховали військовослужбовця Сергія Заблоцького разом з усіма героями нашого воєнного часу на алеї Микулинецького кладовища.
Помер від переохолодження 30 січня на Чортківщині не стало чоловіка 1971 року народження. Жителя Чорткова випадкові перехожі знайшли ввечері на вулиці. Викликали швидку. Медики чоловіка привезли до лікарні.
30.01.2023 року в нашій лікарні швидка медична допомога доставила чоловіка 51 року. Це було ввечері в 19:10 в стані загального переохолодження. Чоловік був вкрай важкому стані, відразу був транспортований до відділення реанімації і, на жаль, невдовзі помер.
Незаконно перевозили за кордон. Троє чоловіків і жінка допомагали військовозобов'язаним виїжджати за межі України. Злочинці мали ліцензії на здійснення вантажних та пасажирських перевезень у Польщу, Чехію і Німеччину. Заробляти на військовозобов'язаних почали ще на початку червня. Чоловіків вписували в документи другими водіями. Ціна за надані послуги коливається від $300 до 3000. За півроку підприємці вивезли понад 300 чоловіків, які підпадали під мобілізацію. Зникла жінка на Тернопільщині. Це тернополянка Любов Ігорівна Чепак, 1992 року народження. 31 січня вона вийшла з дому і не повернулася. Зріст 160 сантиметрів. Худорлява, довге темнорусе волосся, на лівому зап'ясті шрами від порізів. Вийшла з дому одягнена у рожеву куртку, чорні лосини і чорні черевики. Всі, хто бачив зниклу або знає, де вона може перебувати, просять повідомляти у поліцію. Довічне ув'язнення Андрію Горбатюку, вбивці тату-майстриню у Тернополі, знову оскаржували. Цього разу адвокат подав касацію до Верховного суду, прохав взагалі скасувати кримінальну справу. Що вирішив суд третьої інстанції? Дивіться у сюжеті.
Довічне ув'язнення змінювалося 15 роками за ґратами, а згодом знову довічним. Покарання тернополянину Андрію Горбатюку переглядали вже двічі. Втретє захисник обвинуваченого подав касаційну скаргу до вже Верховного суду з проханням скасувати кримінальну справу взагалі.
Судами, значить, нижчої інстанції встановлено, що по суті вина Обвинуваченого доводиться тільки непрямими доказами, які були здобуті під час досудового розслідування. Відповідно, з практики Верховного суду, у випадку наявності тільки непрямих доказів значить, винуватості особи у вчиненні кримінального правопорушення, суди першої та апеляційної інстанції зобов'язані були спростувати версію сторони захисту, яка була озвучена Горбатюком під час розгляду справи в суді першої інстанції та суді апеляційної інстанції.
Нагадаємо, Андрія Горбатюка визнали винним в умисному жорстокому вбивстві тату-майстрині Тетяни Підвашецької. Сталася трагедія в квітні 2019 року. Усі докази досліджені і жодних пом'якшуючих обставин потерпіла сторона не вбачає. А тому адвокат рідних вбитої касаційну скаргу заперечив повністю.
Шановна колегія суду, суд першої інстанції, засуджуючи Горбатюка до довічного позбавлення волі, знову ж таки абзац 4, 5, аркуш 25 вироку вказує про належне обґрунтування повноважень експерта проводити експертизи, які ставляться під сумнів, і відповідно дає висновки і спростовує твердження сторони захисту про те, що все-таки не було порушено вимог Кримінально-процесуального кодексу при проведенні досудового розслідування.
Розглядали касаційну скаргу через відеозв'язок з Верховним судом у Тернопільському апеляційному суді. Прохання відхилити заяву захисника Горбатюка було і в прокурора. Сам обвинувачений на засідання не з'явився.
Верховний суд ухвалив вирок Тернопільського міського суду Тернопільської області від 11 листопада 2020 року та ухвалу Тернопільського апеляційного суду від 10 лютого 2022 року щодо Горбатюка Андрія Петровича залишити без зміни, а касаційну скаргу захисника засудженого Горбатюка, адвоката Череватого ПМ без задоволення. Постанова набирає законної сили з моменту її проголошення, є остаточною та оскарженню не підлягає.
Тобто вже втретє Горбатюку ухвалили довічний термін ув'язнення. Зараз він відбуває покарання у Дрогобицькій виправній колонії.
З початком повномасштабної війни більшість українців щодня потребують психологічної допомоги. Тож у нашому місті Товариство Червоного Хреста відкрило центр психосоціальної підтримки громадян. В ньому вже побували перші відвідувачі і наші журналісти. Тож де та як цей центр, дивіться у сюжеті.
У Тернополі відкрили центр психосоціальної підтримки. Тут допомагатимуть усім. Сьогодні перші відвідувачі – це мами з дітьми. Малюків привели для соціалізації. З ними займаються волонтери.
Ми прийшли сюди з донечкою Веронічкою. Ми раніше ходили в дитячу бібліотеку на розвиваючі заняття, там також волонтери Червоного Хреста проводили ці заняття. І звідти знали, що відкривається такий центр.
Відкриває свої двері для психосоціальної підтримки громадянам Товариство Червоного Хреста України.
Ми розпочали свою роботу за підтримки Данського Червоного Хреста, і ми вже працюємо більше ніж півроку. За цей період ми надали свої послуги, тобто допомогу більше ніж 4 тисячам осіб. Це йдуть і внутрішньо переміщені особи, вимушено переміщені особи, і знову ж таки мешканці приймаючої громади. В нас є дуже багато локацій по Тернопільській області, в нас їх є більше 20. В нас декілька локацій є в Тернополі, і сьогодні саме той день, коли ми відкрили найбільшу локацію, яка буде працювати стабільно.
Центр знаходиться в торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум». Зустрічі відбуватимуться у цокольному приміщенні. Тому тут безпечно, а діти щасливі, бо є багато іграшок, можна писати на стіні крейдою та складати конструктор.
Ми надаємо психосоціальну підтримку, тобто через вправи, через різні заняття, якусь зайнятність. Ми надаємо заземлення, ми виводимо людину з стану дистресу, тобто дистрес – це стрес, який довго триває. Людина може цього не показувати, вона може цього, скажімо, не проявляти в повсякденному житті, але є речі, які її турбують, тобто ми стараємося підібрати, скажімо, такий основний метод для кожної окремої людини, щоб їй підходив, і таким чином займаємо її і виводимо з цього стану.
Тут ми не проводимо майстер-класи, у нас тут немає ігрових кімнат, ми тут надаємо психосоціальну підтримку, і це є дуже важливий елемент роботи Товариства Червоного Хреста України.
Всі волонтери, які працюють тут, пройшли ввідний курс першої психологічної допомоги та відвідали спеціальні тренінги. Крім того, мали практичні заняття з дітьми. Ці тренінги допомогли їм зрозуміти ситуацію та психологічний стан кожного, хто до них приходив.
Проводимо заходи як для діток маленьких, так і для шкільного віку, для підлітків, дорослих, навіть для людей пенсійного віку. В основному це такі заходи ПСП через якусь гру, через різні такі творчі процеси. Це можуть бути якісь там вирізанки, витинанки, якісь ігри там на уяву. Також проводимо для людей старшого віку сесії інформаційні, різні навчання.
Програмна робота центру охоплює всі вікові категорії. В групі працюють по 2-3 волонтери. На локації завжди є черговий, до якого можна звернутися за допомогою.
На сьогоднішній день ми маємо 150 працівників. Уявіть собі. І з тих 150 працівників в нас 26 переміщених осіб, які теж прийшли до нас на роботу. Ми дуже їм також вдячні, дуже гарні спеціалісти, гарно працюють як в одному проєкті, так і в другому.
Схожих центрів в Україні є всього 5. У нашому місті він працюватиме з понеділка до п'ятниці. Графік заходів можна дізнатися у соцмережах Червоного Хреста, а зареєструватися за телефоном, вказаним на сторінці Facebook. Але працівники наголошують, якщо комусь потрібна психосоціальна підтримка, то двері центру відкриті для кожного і без реєстрації. Тут готові допомогти вже і зараз.
Модернізований центр науки Тернополя вже відновив роботу. Технічне відкриття відвідали американські і польські волонтери, адже вони допомогли з облаштуванням та оновленням центру. Про нові експонати, досліди і пункт незламності, який там діє, дізнавалася наша журналістка.
Оновлений центр науки Тернополя відновив роботу. Тут можна не тільки подивитися, а й спробувати. Центр науки Тернополя модернізували та додали нові експонати, завдяки яким можна проводити цікаві досліди.
Нам фонд «Американці для українців» подарував зону креативності та мобільну виставку досліджень. Ось ми зараз знаходимося поряд з нею. Це елементи, основні елементи цієї виставки. Тут є більше 20 різних наборів для досліджень.
Кожен набір для досліджень унікальний і дивує своїм функціоналом та призначенням.
Таких речей в Україні немає в такому форматі.
Суть така: перед вами завдання, використовуючи різні деталі, ви маєте створити прилад, на якому досліджуватимете, як працює фізика. Подібний формат дослідів популярний в Америці, бо допомагає розвивати креативність. Таким чином, діти або дорослі можуть набути нові вміння в різних галузях науки.
Тут одне з завдань треба скласти модель, щоб працювало це колесо і могло задіювати дзвінок в роботу.
Одну з новинок інтерактивної виставки – дзеркальну каліграфію – спробувала і я.
Вам для цього потрібен маркер. І цим маркером ви дивитесь у це дзеркало і пробуєте повторити контури цієї нашої чарівної букви.
З'ясувалося, це не так легко, як здається. Потрібно зосередити увагу на дзеркалі, у якому відображається малюнок. Але, незважаючи на труднощі, повторити зображення по контуру вдалося. Те, як зараз виглядає центр науки, заслуга іноземних волонтерів Польщі та Америки. Завдяки їхній допомозі вдалося змінити формат приміщення.
My name is Emily, and it's a pleasure to be here. I'm from the United States.
Мені звати Емілі, це велика честь для мене бути сьогодні з вами. Я сам з Америки, з Вашингтону.
And I have the privilege of working with this brave team and bringing hopefully a little bit of hope from America to you all.
І це була для мене велика честь попрацювати ці 4 дні з вами і принести трішки надії з Америки для вас усіх.
Над оновленим простором Центру науки працювали ще 25 волонтерів. За 4 дні був зроблений величезний обсяг роботи. Водночас тут не припиняється і волонтерська діяльність.
В цьому пункті незламності можна зарядити телефони, зігрітися, випити теплого чаю. І також в п'ятницю та понеділок з 11 До другої ми надаємо гуманітарну допомогу. Пункт незламності працює щодня з 8 до 6 години.
Тож в пункт незламності запрошують усіх бажаючих. Ви можете підзарядити телефон, отримати допомогу та водночас випробувати наукові новинки.
Обереги та смаколики передали тернопільські школярі поліцейським, які збираються їхати в зону бойових дій. Другокласники початкової школи «Ерудит» підготували подарунки з допомогою вчительки. Правоохоронці ж розповіли дітям про свою роботу. Більше про все далі.
Зустріч учнів другого класу з поліцейськими роти особливого призначення, які найближчим часом відправляться в зону бойових дій, відбулася у Тернопільській початковій школі «Ерудит». Бійці завітали до школярів, аби розповісти про свою нелегку професію. Заступник командира роти особливого призначення ГУНП в Тернопільській області Любомир Козюк розказав, чим займаються спецпризначенці.
Ми сьогодні їм розповіли, які наші функції, що ми робимо, також що потрібно робити, коли під час виявлення небезпечних предметів, під час ракетних тривог.
Учні разом з вчителькою підготували для гостей у формі різні смаколики, а також особливий подарунок – обереги.
З оберегами, ще не розписаними, я пройшла по трьох церквах Тернополя і освятила їх. Я думаю, що це дійсно буде таке правильно і духовно, і підтримка для наших військових.
Учениця Вероніка Турлай розповіла, що вона з однокласниками розмалювала їх, бажаючи, аби військові залишалися здоровими та неушкодженими, змогли впоратися зі всіма поставленими завданнями.
Ми сніговики там гноми зображали, щоб коли воїни, коли були обстріли, щоб це для них був оберіг.
Школярі передали військовим на фронт патріотичний малюнок. Його автор, школярик Ілля Богач, вірить в якнайшвидшу перемогу наших військових.
Я хочу, щоб поліцейські та військові виграли війну.
Бійці подякували дітям за теплу зустріч. Поліцейські впевнені, що в цей нелегкий для усіх час необхідно дбати в першу чергу про безпеку найменших українців.
Понад 100 тисяч гривень уже зібрала художниця з Тернополя на потреби Збройних сил України. Оксана Лехняк вирішила допомагати тим, що у неї виходить найкраще – своєю творчістю. Вона віддає роботи на аукціони, а виручені кошти спрямовує на потреби військових. Більше про творчість і, зокрема, волонтерство дивіться в сюжеті Оксани Мацьопи.
Ми зараз віддаємо, платимо, віддаємо найцінніше, що у нас є. Це наш народ, це наші люди.
Допомагати, шукати способи і бути корисною нашим військовим. Саме такою бачить боротьбу українців в тилу Оксана Лехняк. Дівчина малює картини і віддає свої роботи на аукціони. Таким чином збирають кошти на потреби військових.
Перше, це була стугна, яку я розмалювала.
Ось тут є частинки самого розпису.
Це хтось привіз, так?
Так, це хлопці з добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Привезли з Ізюмського напрямку цю стугну, і ми вирішили її розмалювати і віддати на аукціон благодійний.
З початком повномасштабного вторгнення Оксана волонтерила у штабі правого сектору. Каже, до малювання не було снаги, а згодом таки відчула, що може доєднатися і допомагати військовим своєю творчістю. Тематика її робіт відповідає сьогоденню.
Вже від внутрішніх якихось відштовхуюсь переживань і більше якраз в цих двох напрямках виходить малювати. Тільки або в національному нашому українському стилі, або в стилі ЗСУ, в стилі військових.
Кількість робіт, зроблених за останній рік, вже могла б сформувати виставку, каже Оксана. Втім, картини і військові трофеї, які вона розмальовує, розійшлися по всій Європі і навіть в Америці. Натомість військові отримали автівки, дрони, аптечки.
В середньому з кожної картини більше як 100 тисяч збирають за картину. Або за, наприклад, стугну, яку я розмалювала, там зібрали, я вже повторюсь, більше мільйона, але дівчина виграла, яка задонатила 72 тисячі. То там за найбільший донат вони розігрували. Після стугни я намалювала ось таку мотанку для аукціону, який проводився в краєзнавчому музеї. Там також зібрали з продажу картин більше як 100 тисяч гривень, всі пішли на добровольчий український корпус. Далі ось таку картину з військовою у мене замовили волонтери з Києва, котрі займаються суто аптечками для військових. Вони зібрали за цю картину більше як 100 тисяч гривень, укомплектували аптечки і купили дальномір для розвідки.
Звичайно, хочеться малювати приємні сюжети, ділиться художниця, але все це після перемоги. Та й саму перемогу, якщо б намалювати, дівчина не зобразила б у яскравих тонах.
Кожен раз, коли я думаю про перемогу, я думаю і про ціну. А ціна надзвичайно велика, це просто словами не описати.
Зараз дівчина продовжує розмальовувати тубуси, а тим часом одна з її картин, третя лялька-мотанка, на аукціоні. Цього разу збирають кошти на потреби бійців на Бахмутському напрямку. Дівчина переконана, в українців нема жодного іншого виходу, окрім перемоги. А для цього тил повинен забезпечувати фронт, не забувати і не звикати до війни як до чогось буденного і далекого.
Лютий розпочався з морозу і мокрого снігу. Цього тижня погода на Тернопільщині буде прохолодною і нестійкою до опадів. Вже на завтра синоптики прогнозують невеликі опади в вигляді мокрого снігу. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 4 тепла.
Такою буде погода наступних 2 дні, а надалі вже з 4 лютого температура значно знизиться. Метеорологи прогнозують сильні морози і незначний сніг. Буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень можливий мокрий сніг, а на дорогах сильно ожеледиться. В ці дні вітер буде 9-14 метрів за секунду і температура від 2 до 7 градусів морозу. Дякую, що ви були з нами у цій годині і разом підсумовували сьогоднішній день. Я бажаю вам спокійного вечора. Вірте в перемогу України, допомагайте Збройним силам. До зустрічі!